Ці кадри ми зняли улітку. Тоді сонячні малюки, які займаються у центрі раннього розвитку дитини Азбука, отримали подарунок. Завдяки проекту Я дитина. Я не синдром Дауна, вдалося зібрати кошти, аби облаштувати для них реабілітаційну кімнату. Тоді представники фонду громади Херсона Захист дізналися і про те, що малюкам для розвитку необхідна ще й сенсорна пісочниця. Пообіцяли, виконали. Минуло лише кілька місяців і знову благодійники в гостях у малюків із подарунками. Ця сенсорна пісочниця каже голова фонду захисту Лариса Польська, подарунок від усіх херсонців. Сьогодні ми виконали, благодаря тому, що херсонці робили благотворительне пожертвування в копілки фонду, які стоять во всіх магазинах сіті торговий фреш. Ми зібрали ці гроші в копілках і приобрели цю сенсорну пісочницю. Стоїть вона достатньо дорого – 4048 гривень. И поэтому що раз спасибо спасія херсонцям, що прониклися темой и помогли. Малюки одразу випробували новий подарунок. Малювати піском їм і цікаво, і корисно. Ця на перший погляд розвага насправді допомагає дітям у розвитку. Тому ще більше ніж малюки, такому подарунку зраділи їх мами та фахівці центру. наших детей очень слабая мелкая мускулатура. И взять в руку карандаш или кисточку и еще при этом рисовать, для них это очень сложно. А здесь просто полет для творчества и фантазии. Они пальчиком свободно рисуют. И при этом они не боятся, что они где-то что-то испачкают, потому что песок можно высыпать, можно насыпать новый, можно быстренько закрасить и взять другой рисунок сделать. Это очень здорово. Такая песочница, она помогает в развитии мелкой моторики. А мелкая моторика, мы знаем, это то, что влияет на развитие речи. И поэтому очень важно, э, любому ребёнку очень важно развивать правильную речь. И дети, когда играются с этой песочницей, они, во-первых, могут, э, настолько раскрыть себя. То есть рисуя рисунок какой-то, они уже проявляют себя, они раскрывают себя. И, э, когда это нет ограничений, то есть лист это не лист бумаги, да, это неопределённый карандаш, потому что Ім сложна держати, еще карандаш, карандаши ще не репше, та малыши починають. Тому вони починають малювати ручками, пальчиком. А от маленька Настя, більш ніж малювати, любить пісні та танці. Тому ще більше ніж сенсорні пісочниці зраділа новому музичному центру. Це ще один подарунок від благодійників. Його дітям передав один з новообраних депутатів обласної ради, але попросив не називати своє ім'я. Музику слушати і танцює она причому е, пытается щупать эту музыку. музику. То любой предмет, который який... предметка звучать она приближает к уху і танцює. То тобто, телефон, пусть пущати комп'ютер, отак от і ту танцевать, очень любить танцювати. Но ну, я думаю, буде, буде ще звезда. Благодійники пообіцяли, що на цьому сюрпризи для дітей не закінчаться. і знову подякували усім тим, хто долучився до акції і подарував своє тепло сонячним дітям.